Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Як бачите, ми з чоловіком прийшли знову до стоматолога на прийом. Будемо смажити картопельку. А тим часом, поки смажимо картопельку, треба наше авто прибирати. В общем, ну, так, будемо мити її, а поки чоловік буде смажити картоплю, мені треба попилисосити в машині. Тому приступимо. Хочу з вами поділитися, як у мене в жовтні ще ось цвітуть є квіточки. Бачите, які гарні. Ось тут гарні. Ще радують нас. <laughs> Дивіться, хто прийшов. Васька. <laughs> Іди. Вася. Васька.
Приготовь сразу.
Тим часом смажиться сало тут на картоплю і так, що буде смалець. Там на задньому плані чоловік починає мити машину, коврики спочатку, а потім саму машину. Ой, чоловік ось запінює зараз нашу красунечку.
А я з вами схожу зараз в підвал. Покажу вам заодно наш підвал. На жаль, іноді приходиться спускатися сюди, коли обстріли. Ось. Тому тут у нас і стулья стоять, як бачите, бо іноді приходиться сидіти і накриватися, ну, чимось теплим, бо прохолодно, звісно. Тут в мене консервація, як бачите, огірки, які ми закривали. Хто бачив на нашому каналі, до речі, під цим відео буде посилання на це, як ми закривали огірки, рецепт, кому цікаво. Ось огірочки дуже смачні вийшли, бо ми вже куштували. Зараз, до речі, хочу взяти баночку, бо хочу зробити салатик. Покажу, який. І ще хочу, в тому році закривала сині пальчики такі. У мене такі руки, вибачте, я <laughs> чистила буряк. Ось, і тут трошки є варення, теж, здається, з того року. Ось. А так тільки огірки в цьому році закрили. Тому так. А, ще вон баночка кабачків є з того року теж. Це в кетчупі. Теж смачні дуже, нам сподобалось. Зараз візьму баночку огірків на салат і хочу взяти сині. Така картопелька в нас вже виходить. Посолили, поперчили. І ось така вона гарненька. А салат дуже простий. Бурячок варений і солоні огірки. Ну, ще майонез. Нарізаємо кубиками, заправляємо майонезом і все. Салат готовий. Дуже, до речі, смачно. Спробуйте, рекомендую. Чоловік ось змив машинку нашу, красунечку помив. Ось так. Так, протираю від вологи, від води.
Мама зайнята, ви
Так, і ось що у нас вийшла смажена картопелька, ось такий салатик. І то, що я достала, от сині пальчики. От така обід-вечеря, не знаю, як назвати. Всім смачного! Всім добрий ранок. Сьогодні у нас неділя. Зараз треба розкласти посуд, а також помити посуд. Тому приступимо. Так, готую їсти. <laughs> Та млинці чоловік замовив. Ось уже дещо насмажила. Тут у мене смажиться м'яско куряче. Це філе бідра. І тут буде гречечка. Так, і так, що приготувала, це гречечка, м'яско таке з підливкою. І ще наготувала млинчиків. Ось, бачите. Всім смачного. Так, сьогодні у нас вівторок. Приїхала з роботи, чоловік сверхурочі. Мамочка моя передала мені смалець, натопила вона. Купила я вершкового масла. Далі зайшла в Апельмон, купила сосисок філейних. Майонез був оцей по акції, мій улюблений. Ось такий хлібчик гірчичний, бурячок. Ось, і там було ще ось таке печиво Наполеон. Бачите, одне з рожевою начинкою такою, а одно з білою. І ще на розвес в іншому місці купила яблучка. По 35 гривень, до речі, яблучка. Ось така закупочка міні. Друзі, сьогодні в нас середа. І, як завжди по середах, ми на малювання. Да, доня? <laughs> Ось, йдемо тільки вдвох, бо чоловік сьогодні сверхурочі, він нас забере потім, а поки йдемо.
Ось дочка взяла цей чайок собі. Ось. І все. Так, зайшли в Апельмон. Дитина захотіла їсти. Купили їй булочку. Ось таку, покажи, яка. Ось така булочка. Там, а ні, дві штучки так було. Смачно? Смачно, каже. Ось голодна дитина. З дому і голодна дитина, щоб ви розуміли. Йдемо знову на прийом до стоматолога. Чоловіка ведемо. Так що зараз ведемо знову на прийом. Друзі, всім привіт!
Артилерійські обстріли. Крім того, російська авіація продовжує завдавати ударів коригованими авіаційними бомбами по населених пунктах, прилеглих до лінії зіткнення.
І так, доня моя от старша запропонувала таку ідею, щоб готувати неділю вечері.
За даними українських військових, 6 жовтня на Гуляйпільському напрямку російська армія 8 разів намагалася наступати поблизу Полтавки і отримала відсіч.
Вона буде готувати. І я для цього її скупилася, звісно, то, що вона сказала.
На Оріхівському напрямку окупанти 4 рази атакували позиції українських бійців в районах населених пунктів Степове та Кам'янське.
Це ось одне із того, це фарш от курячий, це що з м'ясного саме. І ці куряче філе.
Російські військові у штурмах знову застосовували Крім того, впродовж доби 6 жовтня російські військові завдали понад 600 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області.
Ось. Ну і ще там багато інших продуктів. Я обов'язково буду показувати вам страви, які вона нас буде частувати.
Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Тому залишайтесь, кому це буде цікаво.
За його даними, окупанти здійснили 13 авіаційних
Перша страва від донечки ось такі макарошки тут з фаршем, я так розумію, в томаті. Будемо зараз куштувати. Всім смачного! Всім добрий ранок. Для нас він не дуже, бо був обстріл, але життя продовжується. Все буде Україна. Сину веду в школу. Сьогодні старшу. Ось, так що сьогодні буде навчатися 4 уроки у неї. І я буду чекати її. Друзі, поки моя дочка знаходиться в школі, вчиться, я ходила в ЦНАП узнавати за... Хочу дітям зробити статус постраждалих від агресії, в общем, Росії. От. Узнала, що треба йти в інше місце спочатку. Ось, і обов'язково кому це може теж цікаво. Просто ми знаходимося в місті Запоріжжя і тут дають такий статус. Ось. Зараз він особо ні на що не впливає, але згодом, можливо, щось це буде і давати, скажімо так. Тому ось такі от справи.
Ось, а зараз іду, буду чекати дочку з школи. Потім і заодно і чоловік з роботи вже буде йти. І будемо їхати додому.